Що таке класи Ebike і що вони означають? Електровелосипеди, класифікація, закони і відповідальність-гід для спільних мандрівників. Електричні велосипеди, E-bikes, переживають справжній бум, і це зрозуміло, вони пропонують унікальне поєднання фізичної активності і допомоги від електродвигуна, роблячи поїздки більш доступними для широкого кола людей. Однак, разом із зростанням популярності, зростає і плутанина навколо класифікації та правил використання цих пристроїв. Багато новачків стикаються з питанням, що означають класи E-bikes і як це впливає на мої можливості пересування. У цій статті я, як досвідчений велосипедист і ентузіаст нових технологій, постараюся розібратися в цій темі, спираючись на свій досвід і знання, а також на актуальну інформацію про законодавство. Навіщо потрібна класифікація? Ідея поділу E-bikes на класи виникла з необхідності регулювання їх використання в громадських місцях. Різні типи пристроїв мають різну швидкість і потужність, що може створювати потенційні небезпеки для пішоходів, інших велосипедистів і водіїв автомобілів. Класифікація дозволяє встановити правила, що відповідають характеристикам кожного типу, забезпечуючи безпеку і комфорт для всіх учасників дорожнього руху. Розбираємо класи E-bikes. У США, як і в більшості країн, E-bikes діляться на три класи, кожен з яких має свої особливості. Клас один – допомога при обертанні педалей. Це найпоширеніший і, на мій погляд, найбезпечніший клас. Тут електродвигун допомагає вам крутити педалі, збільшуючи ваше фізичне навантаження, але роблячи поїздки менш виснажливими. Важливо розуміти, що двигун активується тільки при обертанні педалей. У деяких моделях може бути передбачена дросельна заслінка, але вона також повинна бути активована при обертанні педалей. Максимальна швидкість – двадцять миль на годину, близько тридцять два кілометри за годину. На особистому досвіді можу сказати, що Ebike класу один ідеально підходить для щоденних поїздок на роботу, прогулянок по місту і активного відпочинку. Він дозволяє дістатися до місця швидше, ніж на звичайному велосипеді, але при цьому зберігає відчуття фізичної активності. Клас два – допомога при обертанні педалей і дросельна заслінка. Цей клас додає можливість використання дросельної заслінки, яка дозволяє рухатися без обертання педалей. Це зручно, наприклад, при підйомах вгору або при необхідності швидко набрати швидкість. Однак, важливо пам'ятати, що максимальна швидкість також обмежена двадцятьма миль на годину. Я вважаю, що клас два – чудовий варіант для тих, хто хоче отримати більше свободи в пересуванні, але не готовий повністю відмовитися від фізичної активності.
Клас три. Високошвидкісні Ebikes. Цей клас призначений для тих, хто хоче отримати максимальну швидкість і ефективність. Е-велосипеди класу три можуть досягати швидкості до двадцяти восьми миль год, близько сорока п'яти кілометрів год. Однак, разом з високою швидкістю приходить і велика відповідальність. На Ebikes класу три діють більш суворі обмеження на використання, їх не можна використовувати на зелених доріжках, стежках і в парках. На особистому досвіді можу сказати, що Ebikes класу три вимагають особливої уваги і обережності, особливо в міських умовах. Закони і правила, що важливо знати. Закони, що стосуються використання електронних велосипедів, можуть суттєво відрізнятися від штату до штату і навіть від міста до міста. Важливо пам'ятати, що загальні принципи, описані в статті, не замінюють необхідність вивчення місцевого законодавства. Наприклад, у деяких штатах Ebikes класу три заборонені на певних велосипедних доріжках, тоді як в інших штатах вони дозволені повсюдно. Також важливо враховувати вимоги до використання шоломів, світловідбивних елементів та інших засобів безпеки. Рекомендую перед покупкою Ebike ретельно вивчити місцеві закони і правила, щоб уникнути неприємностей і забезпечити безпеку своїх поїздок. На сайті People for Bikes можна знайти детальну інформацію про кожному штаті. Відповідальність та безпека. Вибухонебезпечне зростання популярності електронних велосипедів, особливо серед дітей та підлітків, викликає важливе питання відповідальності та безпеки. Деякі виробники, на мою думку, займаються недобросовісним маркетингом, просуваючи пристрої, які за своїми характеристиками більше схожі на електроскутери або навіть мотоцикли, а не на Ebikes. Я вважаю, що батьки повинні бути особливо уважними при виборі Ebike для своїх дітей. Не варто купувати пристрої, які можуть розвивати швидкість вісімдесят миль на годину, просто тому, що вони доступні. Важливо пам'ятати, що безпека дитини – це пріоритет. Крім того, важливо навчати дітей правилам дорожнього руху та безпечному використанню Ebikes. Навчання повинно включати в себе інформацію про те, як правильно вибирати маршрут, як уникати зіткнень з іншими учасниками дорожнього руху і як правильно реагувати в аварійних ситуаціях. Електромотоцикл або Ebike. Різниця між Ebike та електромотоциклом може бути не завжди очевидною. Головна відмінність полягає в максимальній швидкості. Якщо Ebike здатний досягти швидкості понад двадцять вісім миль на годину, він вважається електричним мотоциклом і вимагає водійських прав. Важливо пам'ятати, що використання електромотоцикла без відповідних прав є незаконним і може спричинити за собою штрафи та інші неприємності. Мій особистий досвід.
Кілька років тому я вирішив спробувати ebike, щоб полегшити свої щоденні поїздки. Я вибрав модель класу один, і це було чудове рішення. Ebike дозволяє мені дістатися до роботи швидше, ніж на звичайному велосипеді, але при цьому зберігає відчуття фізичної активності. Я також помітив, що ebike допомагає мені справлятися з підйомами вгору, які раніше були для мене справжнім випробуванням. Я вважаю, що ebike – це відмінний спосіб зробити своє життя більш активним і здоровим. Він дозволяє мені насолоджуватися їздою на велосипеді, не втомлюючись і не витрачаючи багато часу. Укладення. E-bikes – це відмінний спосіб пересування, який стає все більш популярним. Однак, важливо пам'ятати про класифікацію, закони і правила використання цих пристроїв. Вибираючи ebike, враховуйте свої потреби і можливості, а також місцеві закони і правила. Будьте уважні і обережні на дорозі, і насолоджуйтеся своїми поїздками. Пам'ятайте, безпека – це найголовніше.